В Азербайджані плов готують краще, ніж в Україні.
Это не азербайджанский, это узбекский плов.
Ага. А є азербайджанський плов?
Есть. Ну, сейчас не приготовишь. Это его надо было раньше, заранее подготовиться.
Опа. А я знаю, що от мене узбеки вчили, що треба, щоб було багато циб... моркви, цибулі і будь-яке м'ясо, аби не свинина, правильно?
Но это будет. Да. Да.
От. Ну, так ми і зробили.
Или телятина. Да.
Це Рагім, е, воїн взводу безпілотних літальних апаратів. Ми живемо ледь не в одному будинку. Тут взагалі в цьому взводі у нас така діаспора зібралась. Ну, у вас, я, можна я до вас примажуся? Я тут на, на день-два з, з Микільської Слобідки, з, з одного комплексу.
Можно.
Скільки, скільки вас тут слобідських?
Слободский четыре.
Чотири. Ну, на, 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 на десяток людей це багато. А скільки у взводі?
десять.
Ну, і часто це ви таке балуєте себе пловом?
Когда хотим.
І коли тихо?
Да.
Що помагати вам?
Цибулю різать.
Легко.
Я, я, я буду морквою займатися.
Цибуля где? Ну давай.
На терці.
Е, це чудово. Що означає дружний колектив? Ніхто нічого, нікого ні про що не просив, вони самі підходять, кажуть, я те зроблю, я це зроблю. Раз гуртом зараз буде плов.
Ну сделай, да.
Цибулю по, полукольцами, да?
Ну да, понял.
Полукольцями чи кубиками?
Ну как хотите, как удобно.
Мелко, мелко, мелко надо резать.
Режь, режь. И все кубиком она получится.
Добре.
Ой. Ну, у вас виходить так, якщо ви безпілотниками займаєтесь, то, то ви ворога і не бачите так в обличчя. Чи по-всякому буває?
В обличчя ні. А так ми його бачимо постійно.
Ну, так, як і він вас інколи.
Ну, сумніваюся, що він колись нас бачить.
А, тобто ви ховаєтесь правильно, так?
Ми ховаємось правильно. Ні, вони нас не бачать. А ми їх бачимо.
Вони на людей схожі?
Ми схожі.
Ні, вони
А вони. Якщо би були схожі, то думаю, вдома сиділи.
сиділи б вдома.
І ми б тут теж не сиділи.
Ну, от ви зранку казали, що навіть за останні півроку м, війна ще більш стала е, війною дронів.
Все вірно.
Чому?
Ем, Навіть не можу вам пояснити цього, бо тому що.
Дрони – це очі, які все бачать. І бачать це, це птах, який летить високо, і все йому видно.
А ми знаходимося далеко, грубо говоря.
От. І ми, що ворожий дрон, що наш дрон, ми це все бачимо. І вони також нас бачать. От.
Що, що це таке?
Да, це прийшла наша машина бойова, тільки з ремонту прийшла. От, вона була на передовій, ми були, літали. Нас ворог вичислив на своєму дроні і відкрили по нам, і сто двадцяті міномети працювали по нам, працював град по нам і працював танчик по нам. Ну, от з танчика осколки. У нас два трьохсотих хлопця, один тяжкий, другий, другий контужений. Ну, от така ситуація, така війна, нікуди ми не можемо дітись. От, всі наші машини, ну, щоб...
А вам треба на передову для того, щоб якісно зробити роботу.
Ну, звісно, звісно, да. Нам потрібно це. І от, хто допомагає нам, от, велик...
Тобто ви Бахмут уже карту на пам'ять знаєте.
Знаємо, ми весь Бахмут знаємо, все, всі дороги знаємо, все знаємо, да. От, от така ситуація, така війна, такі реалії наші.
Після кожного дня роботи, після виїзду на завдання, ми коли, коли повертаємось до бази, перше, що ми робимо, це відновляємо наш енергоресурс, так сказати, да? Тобто ставимо всі прилади, всі екофлошки, всі зарядні пульти, дрони на зарядку, тому що ніхто не знає, коли буде наступний виїзд. Ми, от ми це знаємо, але може бути і раніше, ніж ми плануємо. Тому важливо, щоб все було завжди готово. І отак це проходить процес, заряджається. Обично це триває десь до шести годин.
А якщо немає електри... електрики?
У нас генератори є.
Є генератори. Тоді запускаємо генератори і заряджаємо через генератори. Так що тут
Без жив... без живлення ми працювати не можемо. От, ну, щось допрацьовуємо самі. От, наприклад, якщо рідна діджаївська зарядка, вона заряджає по черзі. От, одну батарею, другу, третю. А от наші люди зробили так, що заряджається зразу чотири батарейки. От, да, пристрій такий.
пристрій, який треба.
Ну, дуже класний пристрій, ми з ним працюємо. От, екофлошки теж дуже нормальні. От, тримають до шести-восьми годин от, роботи. От, ну так, оці, оці дрони ми вже загубили нам реп, у, у, ну, були утрачені.
Не загубили, вони виконали своє бойове завдання і були втрачені.
Вони зробили на бою, да, були втрачені. От, але це війна. Ми губимо, знаходимо щось. От, так що так, так працюємо.
А там от ми живемо, можете зайти посмотреть.
А бувають трофейні дрони?
Так, може...
Буває, знаходимо, знаходимо.
Бувають, бувають трофейні дрони. От,
Є спеці, коли якщо ти знаходиш трофейний дрон, то є спеціалісти, які можуть їх переробити, і вони працюють вже на нас.
перепрошити, і вони працюють на нас уже, б'ють ворога. <laughs> Своїми їхніми же дронами ми вже працюємо проти них.
Рагім, а от ви ж ем, азербайджанець, і вам вже шістдесят років.
Да. Будет.
Буде. Ну ви б могли і не воювати.
Ну, я хочу воевать. Надо освободить Украину от, как бы, как это сказать? Я бы хотел, я бы сказал бы.
От е, тут і не скажеш, да, по- по- культурно.
Да, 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 да.
Аж для вас що Україна?
А?
Для вас Україна що значить?
Как я живу здесь, я гражданин Украины. Надо защищать Украину. Где живешь, там это твоя страна. Надо его защищать.
Ну і получается.
Получается, защищаемся. Хорошо, еще выиграем. Победа за нами.
Молодець! Ой.
Помогите там, что надо.
Що помочь?
Что, что ты, ты же готовишь или нет?
Не, Костя готує. А ми помогаємо.
Що?
Ми, ми в подмастер'ї.
Ну, да, да.
Ми...
Що наступне?
От зараз оце вода вивітриться з- звідси і цибуля, правильно?
Да, да, да.
Ми русню бачимо, вони навіть буває нам показують факію, дулі показують нам. Коли ми прилітаємо, вони дивляться на дрон і показують нам. Дулі нам тичуть, русня. Да. Ну, ми дуже близько, ми буває летим.
Поки міномет.
Е, е...
А якщо, а якщо дві дулі поки, то значить з- то, то приговор уже, так?
Да, да, то їм вже приговор буде. Так що все нормально. Вони нас бачать, ми їх бачимо. От, ну все в поряді у нас. Ми, наша арта працює дуже добре, і мінометники працюють дуже добре, злагоджено, так що все нормально. Ну, тяжка війна зараз іде у нас. От, дуже тяжка. Технології зовсім другі. От, і дуже жорстка війна. Дуже жорстка.
Ну ви ж ви ж не військовий, це ж ви тут навчилися. Хто? Ви банкір, по-моєму, так?
Ми, ні, банкіри у нас там, я аграрій, два банкіра у нас.
Тобто аграрій, хто
Селекції, ні, селекцією займався сербських сім'ян, от, і на Херсонщині вирощували на поливі.
сієте ві.
От, і так. І пішли ми добровольцями з нашого району з перших днів війни.
Ну, бачите, вам легко не буде, а потім знову повернетесь на Херсонщину, там поки розмінуєш, поки це все поновиш.
Ну, то ми селекцію там вирощували, там полів було, зараз нема. Взорвали дамбу.
А будуть коли-небудь там поля?
Будуть, я думаю, ну не скоро.
Треба попрацювати над цим буде. Так що.
А, а як ви перевчилися от з, з агрономії на це ай ті, чи що це таке? Чи...
Ми пішли на курси, да. Пішли на курси, вивчились, пішли на обикновенний Mavic, потім на Матріс триста. От, вивчились, отримали сертифікати. Ну, життя таке, потрібно вчитись.
І для чого вам оці нові комплекси? Вже у вас же є, чи, чи, чи завжди це ж розхідний матеріал? Це...
Ні, зараз F P V. Зараз F P V це, ну, ну, якби зараз і у ворога F P V є, і в нас. От. Там підбиваємо техніку ворожу, от, і танки, і броню, і пікапи їхні. Так? От. Завжди повинні йти вперед.
Сейчас война по дронам, по арте идет.
І зараз потрібно нам F P V, тому що це зараз за ним майбутнє. Ну, в цій війні.
А до речі, знаєте, що, може комусь це буде цікаво, це якісь такі повороти долі. Ми з Ігорем в сусідніх під'їздах живемо. Ми так, я вас не бачу роками якось так, ну, може я не помічаю, не знаю. Але одного разу ми коли зустрілися в одному купе, їхали з Чернівців, ви були з дружиною, я був з дружиною, от, і ми там тоді так гарно розговорилися, і от тепер зустріч за, ну, до Бахмута тут, тут скільки, тут чуть-чуть, кілька кілометрів.
Да. Да, два, да, да.
І це ви тут на роботу їздите фактично.
Ну, да, да. Ми туди їздимо на роботу кожен день. В три години ночі піднімаємося і виїжджаємо от, працювати. Відпрацювали, їдемо сюди, щоб спокійніше було, але тут теж так, ви ж чули.
Та сьогодні було таке, що...
Все летить, все летить, і касетки летять, і гради летять, от, все летить.
Ну от, от нам там, в нам, ну в Києві, здається так, що якщо на карту подивишся, от три місяці пройшло, все начебто як на, на місці стоїть. Там по... Чому так? Ми ж, ми ж, ми ж пам'ятаємо Херсон, Харківщину.
Ну,
Це я не, не для себе питаю, для, для людей.
ну, зараз дуже, якби, і, дуже тяжко прорвати цю оборону їхню. За цей час вони дуже гарно окопалися. От, і, ну, ми йдемо потихеньку.
Вони інженери хороші, це треба визнати.
Дуже визнаємо, да, вони дуже хороші. Інженери зариваються так, що їх вибити неможливо, кроти, да.
Кроти.
Да, от, і, ну, потихеньку, потихеньку, по сто, по
Бо,
Потихоньку все освобождают.
п'ятдесят метрів.
знаєте, що у, у, у кого, і в мене навіть є таке, є таке відчуття, що росіяни, вони як трошки як дебіли. Ну, ну, ми ж,
Не трошки, навірно, вони так нормально сильні.
вони сильні, але ворог то сильний.
Ворог сильний, стріляють добре, ну, от, воюють. Ну, це потрібно
Ну, жити хочуть конкретно.
Їхнє керівництво їми не дорожить.
В Ираке
Вони як розходний мат- ма- матеріал. Пускають їх на убой. Одні закінчились, наступні, наступні, так.
А вони слухають своє керівництво.
А вони слухають, а я думаю, їм зворотнього шляху нема. Ілі свої, ілі ми. Вони...
Так хай би там повставали, на... чи, чи це не в їхній крові?
Це все залежить від їхнього керівництва.
І що їм говорили? Скільки років?
Туди, та?
Якщо в холодильнику стоїть одна колбаса, ти її будеш їсти постійно.
Ну, у нас інше меню. У нас сьогодні плов, люля-кебаб, гарячий салат, холодний салат. У нас сьогодні буде застілля, приїжджають гості, точніше не гості, а як, ну, ну ваші побратими, правильно? Командири. О, так що готуємо.
Готуємо, да.
Цибулька.
Так, хорошо по
Ура!
Так що, Дім, не буде багато цього.
Та ні, без проблем.
Хай. Воно в, в, вариться, втушкується.
Бойова.
От вам може здатися, що це багато моркви, але насправді е, мені узбеки казали в армії, що е, має бути половина моркви, м'яса один до одного. Так що, а воно зараз все втушкується, і ви побачите, що це нормально.
вот такие.
Це буде вже, я прогнозую, що це дуже смачний плов буде. А солить будемо в кінці, вже коли рис буде, уже посолив.
Не посолил. Мясо надо было солить, да.
Угу. Ну, по ідеї, дуже скоро і рис будемо давати.
Да.
Да.
Все будет вкусно.
Безумовно.
И все будут Украина.
Безумовно, лише так.
Мы по-другому не понимаем.
А які у вас спеції? А тут суміш, так?
Ну да, все там для плова.
Ну, вже можна давати.
Можно давать.
А, так тут вони. Ну, тут, на от, на от этот казанок оце все і піде.
Они как раз на одно, вот на это. Да. О, вот это будет
Так, тут куркума, тут шафран, тут е, е,
специи для плова.
е, барбарис
Да.
і перець. М-м. Клас.
Ви не будете його заміряти, скільки води потрібно? Ні?
На вид.
На вид, да?
Да.
Да, да.
Ну, я знаю, що стакан риса, дві, два стакана води.
Ну, то, я, то якщо м, рисову кашу робити.
Не, это много.
Да.
Да. А так, ну так десь води должно бути.
Это будет рассыпчатым.
Ну, приблизно, на палець, да?
Немного, ну.
Щоб покривало.
О.
А тим більше воно вже було в воді, да?
Да.
Бо воно вже воно наполовину готово вже.
Промили, промили.
А ну, чекайте, чекайте, чекайте.
Это достаточно, я думаю, что. Ну, налей, лей, лей.
Я вже долив. Наш випарується.
Надо ставить крышку.
А перемішувати не треба.
Не надо. А потом, когда э, набираете, снизу мясо берется, сверху это. Все разварится, будет все. Разбухнет такой будет, рассыпчатый.
Угу.
Если когда мешаете, она получается каш, кашевый рис.
Каша. Це не сильний вогонь?
Нет.
Нормальний, да? Ви ж бачили, що води було мало. Але її достатньо. Подивіться, який красень вийшов. Десь годинку томився плов. У- Уже командир приїхав. Легендарний Бу- Булат і не менш легендарні побратими. Ну що, не, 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 побрегу, не, не погребуєте нашим пловом?
Ні.
Вітрагіма. От ми майже рік тому готували бограч.
Бограч, да.
Та? Швидко час іде. От, війна, війна ще триває.
По логике, в следующем году будем готовить десерт. В прошлом первое, в этом году второе. И в следующем году десерт.
Ну а як змінився Хорт за цей час?
Очень сильно изменился. Э, Мы там поразделялись, половина осталась в одном подразделе, половина здесь. Ну, каждый занимается своим делом, достойно выполняет боевые задачи. Наступаем, держим оборону, несем потери. Все как на войне.
А ранок з чого починається?
Сказали нет.
Ранок, да обычно с приходов. <laughs> Просыпаешься от того, что где-то прилетело. Или ракета, или кассетные боеприпасы, или еще что-нибудь в таком плане.
Знаєте, що я бажаю і вам, і собі, і усім, хто нас зараз дивиться, щоб саме слово «прихід», воно залишилося в історії. Ну, це такі мої мрії такі. От.
Ну, есть несколько интерпретаций этого слова. Прихід. Церковний прихід, э, прихід або приліт э, боєприпаса ворожого, там, або снаряда, або э, ракети, щось таке.
Х- Хай...
А, і у наркоманов ще є прихід.
Наркоманов же без прихода оставить, да?
Да?
Нехай будуть приходи лише, лише правильної нашої церкви, правильно? А оце, що падає на голову від цих е, нелюдів, все, це, це, це в історії. Ви ж допоможете нам в цьому.
Да, однозначно.
Да, да, обов'язково.
Так. Так, пацани, смачного.
Дякуємо.
Навзаєм.
А я напишу плов бомба, можна?
Да.
К І Я Грубичі.